Добрий день. Добрий день чи добрий день, вечір, друзі, хто коли буде дивитися. Отже, давайте, давайте з вами. Наша вечірня казочка. Сьогодні у нас вісімнадцяте, отже, ми дивимося на дев'ятнадцяте нуль третє двадцять четверте, що там буде у нас по обстрілам, наскільки... О, вчора, да, Кривий Ріг? Красиво як. Хто в темі, то всі, то ви чули, да? О, ну нічого, наші П П О, слава П П О. Так, ну і... Ой, не на той палець колечко одіваю. Це є колечко. Так, парфумимося, парфумимося, обов'язково парфумимося. От хорошо, як вдома сам собі парфумився, можна напарфумитись так, що аж... <laughs> Так, довго не буду розсусолювати, бо того, що мені, в мене в етер скоро, чи це, ні, консультація, консультація скоро. Так, отже, на дев'ятнадцяте нуль третє двадцять четверте і перший, звісно, Кривий Ріг. Що там у нас буде? Що там у нас буде? Дивіться, в двох містах буде пожежа вночі. Ситуація повторення говорить про те, що знову наше П П О буде контролювати небо. От, і уламки можуть знову впасти кудись. Є ось у будинок багатоповерхівка і є ще там, де працюють люди. Е, там буде збиття і буде, і буде, ну, може, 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 знаєте, як то уламки падають, да, і щось, що там вони загоряють. Вони ж, вони ж падають уже, ну, горять і вже ж падають. Так, ну, а більше такого нічого. Значить, далі дивимося. Інгулець. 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 Інгулець у вас також є, <clears throat> но горить, горять машини. Чи машина, чи машини, чи транспорт якийсь там, там де та, продвіження. У вас також працює П П О і у вас падає карта башти. Карта башти падає, ну дивіться, Інгулець, це ж ви помните, да? До вас входить все туди, і отвод, і випханка, все. Поэтому і крок, тому будьте уважні, там обережні. Далі. Далі. Воно ж ви знаєте, да, як воно починає випадати, то хочеш не хочеш, через якийсь час воно програється. Просто у карт немає дати, коли буде. От, і ми розуміємо, що десь ось скоро, десь скоро. Якщо це сьогодні випало, значить десь щось скоро може щось бути. Будьте уважні, обережні. Так, дивимося. Е, Апостолова. Апостолова, е, якась хата може горіти. Притом це така хата, там якісь гості будуть, чи це кафе, чи це, чи це десь люди збираються, де люди з'їжджаються посидіти, поси, ну, посид, посидіти. От, або над нею буде збито та буде, буде пожежа. Будьте уважні, обережні, якщо ви там, може, збираєтесь якесь чи весілля, чи може, чи якесь, а може і похорони, тому що тут же ж не пише по якому событию.
От, можуть бути збори. Так, Зеленодольськ, Зеленодольськ, дев'ятнадцяте нуль третє, двадцять четверте. Е, на околиці міста П П О обмежує, обмежує те, що до вас летить. Якісь, ну, от, от воно, як то кажуть, якісь нові, знову до вас, знову до вас нові, ось о, шахеди летять. Приватний сектор, там, де дорога, там, де є дорога, як то об'їзна чи що, і там або дача, або приватний сектор. Так, далі. Е, Павлоград. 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 Там у вас може бути лікарня коло, коло, вел- коло багатоповерхівки, або багатоповерхова лікарня. От, значить, там на, у- можуть, можуть над ним бути, бути збиття, або коло нього бути збиття. Ситуація повторення говорить про те, що треба буде е, робити воду, щось перестане, або світло, або вода щось перестане працювати. Так, а ну підождіть. Це був Павлоград, та трошки підніму, бо щось воно мені трошки дуже, дуже в очі світить. Так, Павлоград е, у нас е, далі, згадуй, Нікополь. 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 Нікополь, е, карта сили обмежується в полі, тобто та і там горить. Можуть про це говорити, можуть не говорити. Ті люди будуть знати, які, ну, які бачили, то вони будуть знати. От, а так, в принципі, будуть приховувати. Е, ну, або не будуть це освіщати. Знаєте, як у нас буває. Всі бачили, всі чули, бабахкає, ну, у нас все ровно. Ну, поняли? Може, і не треба це знати, це ж таке діло. Це ж, ну, на сьогоднішній день е, менше знаєш, крепче спиш, але карта того, що буде важко, то є. То це є. Так, е, Херсончики, Херсончики. Херсончики. Ті, хто хотіли з Нікополя, ті виїхали і прекрасно знають, що е, попереджали про небезпечну ситуацію. Так же саме і Павлоград, наприклад. Кого хоті, хто хотів виїхати, той виїхав, а хто прийняв рішення зупинити, ну, залишитись, той е, за, залишився. <coughs> Так, Херсон, десь немає води, в центрі бабахає, от, і повилітають вікна, приватний сектор від ударної хвилі може бути. Так, Кропивницький. Кропивницький, а ну, пожалуйста, ответьте мені, бо я від вас не, не бачила ні шоколадок, ні привітів. Може, Кропивницький не потрібно, то я не буду напрягатись, мені трошки буде легше. І бо я від, за Кропивницький взагалі не почула жодного слова, наприклад, останніх півмісяці так точно. От, я хочу побачити, скільки людей дивиться Кропивницький. Якщо мені напише менше п'яти мінімум, о, то я не буду дивитися. Не хочете ображайтесь, хочете ні. Але, ну, взагалі не цікаво. Тому, тому отак от.
Кропивницький, дев'ятнадцяте. Я розумію, що у вас там не прилітає щодня, але все одно я би хотіла якийсь обратний, зворотній зв'язок. Там, де є якісь або склади, або е, інфраструктурні об'єкти, тобто те, що дає енергію, там уже було опасна ситуація, там якісь, його тільки відремонтували і знову буде пожежа. А це буде вночі пожежа через те, що обстрілюють. Отже, може бути щось збито і впало, впало і загорілося. Так, Запоріжжя, Запоріжульки, мої любименькі, Запоріжулечки. Дивимося на дев'ятнадцяте нуль третє, двадцять четверте, що там Запоріжжя. Попросять з якогось краю, на, з околиці міста, попросять трошечки, ваша влада попросить вас виїхати або вийти. От. Далі ведуться фортифікаційні роботи, тобто люди готуються до зустрічі ворога. Не можна сказати, що місто не готується. Місто готове захищатися, битися, от, і, як то кажуть, зубами вигризати свою свободу. Ви молодці, тримайтесь, ви розумашки. Так, Дніпро, Дніпрошечки, любименькі мої Дніпрошечки, поїхали. Так. Дніпро в багатоповерхівки, якій просто буде пожежа. До чого вона, як вона, не знаю, от вона просто проігрується. І саме цікаве, що там, коли приїдуть тушити, не буде де води взяти, можуть пострадати у вогні люди. Це буде на околиці міста. Або це не прив'язане, ну, на околиці міста буде, буде своя пожежа, там своя пожежа, і може, на, ну, там таке схоже, що на околиці міста будуть просто, е, ну, просто зіб'ють все-таки, все-таки щось можуть збити, і воно впаде і загориться. Так, Миколайчики, Миколайчики, Миколаїв на дев'ятнадцяте нуль третє, Миколаїв. <coughs> Миколаїв продовжує укріплюватися знову. Так, що далі, Миколаїв? Так, оборона міста, міста укріплюється, от, є, готуються до зустрічі, от, і є, е, є збиття, збиття, тобто бахкати в місті буде, от, і ви це почуєте, почуєте, багато людей, треба, там можуть сказати, що щось треба ну, з вікнами робити, чи ще щось таке. Так, Миколаїв був. Одесочка, Одеса моя любименька. Так, Одеса.
Я бачу, я бачила запитання від Одеси подивитися там на літо, я подивлюся трошки пізніше, чого, бо трошечки не встигла. Був вихідний, і вихідний я навіть не вс-, ну, не змогла відпочити, бо одне, то друге, то третє. От. Навіть е, зараз е, один із каналів запросив, ну, тобто багато каналів почали запрошувати на інтерв'ю, і ви знаєте, ну, трошки в них не вистачає енергії часу. Одеса є прильот, Одеса є руйнація, і частина десь буде ближче до моря, берегова якась лінія. От, е, зараз подивимося, і ще буде щось таке, те, що дає ресурс, або якийсь торговий, якесь, ну, там, де торгують, там, де, там, де постійно, ну, крутяться гроші. Так, а ну, Одеса, де прильот дев'ятнадцятого. М, Десь близько коло моря, і там є транспорт, притом там є машини, які стоять, які, ну, професійні машини, поняли? Тобто там працюють якісь майстри на цих машинах. Далі якийсь е, старий, старе, старе місто, або старий район, або поряд приватний сектор є. От, і там будуть летіти шахеди, і люди на багатоповерхівки будуть бачити. Але багатоповерхівки, я би сказала так, або там дуже вони багаті, як оце, знаєте, ну, нові оці, да? Або там живуть люди, об'єднані одною якоюсь, е, ну, м, специфікою роботи чи бізнесом. Ось все, карта сили говорить про те, що якісь є чи склади, чи іщ-, ще там поряд є, є те, що пов'язане з вірою. <clears throat> Київ, Київ, Київ. Київ, Київ від вогню постраждає, про це не будуть говорити, але постраждає щось, те, що піклується про воду. Е, про воду або про тепло. Наприклад, якась там, не знаю, може, якась котельня, наприклад, поняли? Вот о чому я. От. П П О працює, атаки йдуть. Е, і Харків. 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 Харків обстрілюють одне і те саме, м, ну, одне і те саме територію. Е, по цій карті, по цій карті там, в тому місці, знаходиться багато грошей, отак скажу. От. Або багато якогось ресурсу. Можливо, це буває таке, що це е, дає електрику, да, або поряд стоїть там якась е, трансформаторна, може ще щось таке. І приватний сектор обстріляний буде. Пожежі падають. Так, далі, друзі, е- парада. Парада.
Порада для тих, хто обрав перший варіант. Для тих, хто обрав перший варіант. Так, що вам? Вау! Дивіться, вам потрібно трошки обмежити свою, свою таку, знаєте, <clears throat> ну, як би вам сказати, <clears throat> от ви якісь дуже добрі. От вам треба це обмежити. Це по-перше. По-друге, зверніться, будь ласка, другий, ну, інші, кому це не підходить, да, ви там чувствуєте, що ви здорові, да, от, по здоров'ю, верні, от по здоров'ю треба звернути увагу. Третє, вам потрібно обмежити трошки е, спілкування з, з законом або з юридичними якимось, або ж обмежити їх якісь дії, можливо, поняли? Опертись об закон і обмежити їх дії. Карта мага говорить про те, що вам потрібно залучити якусь свою знання, вміння, або звернутися до майстра, от, для того, щоб закінчити е, якусь, е, якусь, знаєте, е, я би сказала, закінчити якусь ситуацію жертви, або щось пожертвувати для свого партнера. Це все про перший варіант, несколько вибирайте собі варіантів. Так, другий варіант, що вам робити? Вам треба поміркувати, як ви можете захиститись від якогось нападу, від, від якогось конфлікту, від якоїсь ситуації. От, дру, е, якщо вам це не підходить, тоді там про здоров'я. Треба подумати, як ви можете захистити своє здоров'я. Третій варіант, що вам робити? А вам треба трошечки вкласти в страсті, в розмови з, е, з тим, кого ви кохаєте, або з ким ви дружите. Трошки, трошки страсті, трошки життя, трошки, трошки такого чогось. Так, давайте я вам почитаю такого ще віршика. Ми у Костильової забули вірш почитати. До речі, чотири раз. Телебенили, телебен, телебенили. І забули. Так, ви ж знаєте, да, що я пишу вірші. Це в мене друга збірка вийшла в кінці двадцять першого року. Хто хоче, хто хоче її купити, пишіть мені або заходьте на дев'яносто п'ятий квартал в підземку. Там є на, на углу такий великий квіт, цей великий книжковий магазин. Там такий бородатий Олег торгує, можна до нього звернутися, у нього є мої книжки. От. І можна буде купити таку книжку. А я почитаю вам вірші. Вірші.
Сьогодні був дощ. Цілий день лив дощ сьогодні, цілий день. На вікні свої картини малював, заспівав у всіх, що знав мені пісень, загравав до мене, щиро загравав. Я вдивлялася між краплі дощові, і на мить здалося. Ні, тільки здалося. Дощ тебе намалював мені на склі, наче знав, що в моїм серці відбулося. Цілий день втішає сірий дощ мене. Я і він, ми рідні з ним, одна стихія. Стука крапельками, не сумуй мене, мій прихильник із сузір'я Водолія. Ось такий вірш я писала про дощ. Пишіть свої вірші в коментарях про дощ, про щастя, про кохання. Пишіть, діліться, я дозволяю. Я ж, я ж не перевершена богиня. Я на каналі щось забороняю, а щось навпаки приветствую і дозволяю. Отже, діліться прекрасним. Пишіть в коментарях свої вірші, хай інші люди читають, хай теж діляться. А можливо, це саме те, що ви можете зараз зробити для Всесвіту, це поділитися якимось своїм поетичним словом, навіть якщо воно у вас недосконале. Ми не будемо обговорювати е, правила пунктуації, катрени, ми не будемо дивитися ритм, розмір, ми не будемо ніяку е, поетику туди, туди застосовувати. Ми будемо просто насолоджуватись вашим видінням ситуації і слова. Пишіть. Можливо, комусь це треба, а можливо, це не треба саме вам. І колись ви мені скажете щире і сердечне дякую, як зараз ви говорите за медитацію «Захисний купол», за мої розмови, за мої, за мою роботу, за е, мою увагу до вас і за мою турботу. Ну і пам'ятайте золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться мої відео, яким я подобаюся, які ставлять вподобайки на мене підписані, з вами нічого поганого не трапиться. Якщо вам потрібен якийсь захист, чи для себе, чи для когось іншого, якщо ви в роздраї, якщо ви взагалі не знаєте, що робити, або якщо у вас є хоч якась проблема, ви йдете на головну сторінку мого каналу, знаходите там відео, на ньому написано «Море», називається «Медитація, захисний купол», і робите її. А потім, потім заходите в плейліст медитації, знаходите, знаходите медитацію «Підтримка роду» і робите її. І говорите, як, що ви цього відчували. Пишіть мені, пишіть мені зворотній зв'язок, мені потрібно знати, як воно для вас працює. Все, цьомики-бомики, пока-пока.